Аналіз токсичності зворотних вод після очисних споруд. Саме із такою темою на міжнародному конкурсі з екології виступила школярка із Шумська. Школярка розповідає, що стан водойм та довкілля хвилюють її давно, адже це одна з головних екологічних проблем у світі. Для учениці 8 Б класу брати участь в подібних змаганнях не вперше. Однак олімпіада для школярів з усього світу має інший рівень та потребує чималих зусиль.
Мене одразу зацікавила можливість представити своє дослідження на такому високому рівні, тож я вирішила спробувати. Підготовка до конкурсу тривала рік. Це включало як удосконалення самого дослідження, так і оформлення презентації, постеру та підготовку до захисту.
Школярка у тандемі з наставницею, директоркою Шумського ліцею, почали роботу над сформуванням мети, завдання та дослідженням. Відтак Богдана довела, що після проходження через очисні споруди вода є безпечною для навколишнього середовища та відповідає усім нормам.
Я би хотів вас запитати щодо перспектив проєкту, які конкурси чекають далі, адже
Міжнародне журі високо оцінили старання нашої краянки та присудили їй перемогу в категорії «Наука».
Проте не очікували ні вона, ні я таких високих результатів, бо минулого року ми здобули перемогу на районній олімпіаді, перемогу на обласній олімпіаді, тобто на третьому етапі. От саме це така учениця – цілеспрямована, мудра, зосереджена, надзвичайно працьовита.
За результатами дослідження вдалося привернути увагу громадськості до проблеми зникнення малих річок та показати способи їхнього збереження. Богдана закликає не бути байдужими до навколишнього середовища та об'єднувати зусилля заради спільного блага.
Добре, я бажаю вам успіхів на всіх ваших наступних етапах, у всіх починаннях.
Попереду учениці нові конкурси та багато тем, які потребують аналізу та суспільного розголосу.